Ми цю гру розглядаємо як підготовку к чемпіонату, тому у нас оцінка, вона така, ну, інтегральна, загальна по цій грі. Ми дивимося на підготовку свою к чемпіонату. Нам дуже важливо було подивитися на наших дівчат проти хлопців. Ми грали не тільки проти хлопців, як оказалося, ще проти чоловіків, які грали. Вони сильніші, вони швидші, вони в швидкісній силовій якості в них на порядок вище, тому нам було складно. Але ми ті задачі, які ставили перед дівчатами, ми їх вирішували. Ну, ці якраз ігри, вони корисні для нас з точки зору прояви характера, мотивації, боротьби. Ми, ну, подивилися і, ну, побачили для себе, ми зробимо аналіз по цій грі, вона дуже корисна для нас. Техніко-тактичні задачі, ну, ми рішаємо в більшості, ми їх вирішували. Але нам ще не вистачає якості, індивідуальних якостей наших гравчинь. Насамперед в роботі з м'ячем під тиском, насамперед в реалізації моментів. Тому ми над цим будемо працювати ще в підготовчому періоді.
Було дуже важко, так як ми граємо під навантаженнями, та перший тайм грали перший состав, а другий інший. Дуже багато просмотрових дівчат, також ми грали проти дорослих чоловіків і було важко з ними фізично. Щось трохи виходило, але є помилки, ми будемо над ним працювати. Вони сильніші фізично, атлетизм у них більший, ніж у дівчат, тому боротися з ними дуже важко, але по тактиці ми їх могли вигравати.